Катя була на межі божевілля. 5 років потратити на хлопця, 5 років мріяти про заміжжя, аж у 25 заручитися, а за тиждень після заручин почути. Не ображайся. Але ти зробилася така товста. З мене всі пацани сміються, кажуть, ото свиню собі знайшов. Коли Олег це промовив, Катя не відразу й збагнула, то я свиня. А хіба ти не казав, щоб я пила протизаплідні таблетки? Хіба не ти, коли я почала набирати вагу, сказав, що любиш мене і такою? Хіба не ти боявся, що я завагітнію, але нічого для того не хотів робити? І жінка залилася сльозами. Та замість утішити і пробачення попросити, Олег заявив: та не ревити. Женитися на такій, як ти, зараз мені не по приколу. Але до весілля ще 2 місяці, часу повно, щоб стати фігуровою. Женитися тобі не по приколу? Заверещала Катя. Ну, то вали під три чорти, а я собі іншого знайду, в 100 разів за тебе кращого. Катя схопилася з-за столика в кафе й побігла на вулицю. Темінь. Слизота під ногами, Катя впала, але допомогти їй піднятися Олег не підбіг, бо коли Катя вискочила з кафе, кавалер зітхнув з полегшенням, набрав номер мобільного і сказав: «Алло, кицю, я все їй сказав. Весілля скасовується, так що на ніч чекаю». Третій день Катя насолоджувалася красою Карпат. Сніг і свіже повітря допомагали не думати про ту ганьбу, яку пережила наречена. Тільки тепер вдалося запхати в шухляду думки про зраду Олега, про кпини сусідів та сльози мами. А допомогло тому вранішнє знайомство з Андрієм. Веселий, балакучий, дотепний, він сипав жартами, вгощав глінтвейном, запросив прокататися на канатній дорозі.
А ввечері під зорями Катя так розтанула в теплих обіймах, що ранок вона з Андрієм зустріли в одному ліжку. Боже мій, який сором! Подумала Катя, щойно розплющила очі. І хто я після цього? Дешева підстилка? Картала себе. Швиденько вдягнулася і хотіла вислизнути з будиночка. Але якраз прокинувся Андрій. Катрусю, ти куди? Щиро здивувався чоловік. Мені треба йти, вибач. І Катя стала крутити ключем замок. Андрій, який був на 10 років старшим, усе второпав. Ти що, соромишся мене? Думаєш, я тебе використав і все, goodbye? Запитав риторично. Ні. Ні, ти мені з першого дня сподобалася, тільки я боявся підійти. Думав, така розкішна жінка не може приїхати на відпочинок без чоловіка. А коли переконався, що ти сама, відразу ж познайомився. Те, що між нами сталося цієї ночі, це подарунок долі. І найбільше, що я зараз хочу, щоб ми лишилися разом. А ви чули? Катерина з новим чоловіком приїхала, гомоніли баби у місцевому магазинчику. Хороший такий, поважний, із сивиною на скронях, видно, що любов у них, бо всюди ходять за ручку. Але ж ви подумайте, ще після першого кавалера ліжко тепле, а вона вже другого в хату привела, дорікнула одна з пліткарок. Та решта бабів були за Катю і правильно зробила. Бо що дівкою весь вік сидіти? Тепер той Олег хай подумає, яку золоту дівку опустив. А Олег і справді лікті гриз. Бо коханка, через яку він розірвав весілля з Катею, виявилася ще тою сучкою. Вона лише грошиків хотіла та гульок з вечора до рання. Тож, коли в Олега закінчилися фінанси, коханка втекла до іншого, багатшого, а Олег лишився біля розбитого корита. Не раз після цього він до Каті дзвонив, просив, як тільки вона з Карпат повернеться, зустрітися. Та дівчина тільки дорікала. Чи ти забув, що я тобі на свиню схожа? Чи не казав, що на такій женитися тобі не по приколу? Андрій мене любить, худнути не вимагає, і в нас із ним така любов, що...
І Катя підсипала солі на рану. Тобі і твоєму достоїнству ще рости й рости. Такої ганьби Олег не міг стерпіти. Його, першого парубка в місті, ось так чоловічим достоїнством дорікнути. Ну нічого, ще ми поміряємося, в кого більший виріс. І коли Олег трохи обжився у Каті та одного вечора пішов до магазину пачку цигарок купити, на нього напали невідомі. Крепко побили й наказали: «Чухай туди, звідки приїхав, бо далі гірше буде». Уже тиждень Андрій лежав у лікарні з побоями. Катя з ніг збилася, то їсти йому принесе, то по ліки побіжить, то так провідати зайде. Андрій дякував, цілував, казав, що Катя для нього як ангел небесний, і справді став швидко йти на поправку. Та одного вечора Катя вже мостилася спати, зателефонував і стурбовано повідомив: «Завтра ти до мене не навідуйся, відпочинь, щось удома зроби. Все одно ж із дня на день будуть виписувати, а я тобі сам дзвонитиму і розповідатиму про свій стан». Така розмова здивувала Катю. Не хоче мене бачити. Та й голос у Андрія був якийсь дивний, щось тут не те. Подумала і вирішила таки провідати коханого із самісінького ранку. О 8:00 ранку, щоб встигнути перед обходом лікарів, Катя підійшла до палати, де лежав Андрій. Тихенько відчинила двері. А раптом любий іще спить. Заглянула. А там якась жінка біля ліжка і дівчинка років 5. Дитина обнімає чоловіка, все татку та й татку до нього каже. А жінка гладить Андрія по руці і лагідно так: «Я тебе прошу, вертайся ти в сім'ю, ну погризлися ми з тобою, ну вигнала я тебе з хати, але ж ми з малою тебе любимо, скучаємо». Катя так і завмерла на порозі. Андрій її побачив, схопився було. Проте, що тут скажеш, як усю розмову Катя добре чула. Глянув винувато й очі опустив. У цей час до дверей обернулася й жінка. А дівчинка голосно запитала: «Татку, а хто ця тьотя? Лікарка?» Більше Катя з Андрієм не бачилася. Прийшла додому, склала до сумки речі свого нового чоловіка. Телефоном написала повідомлення, що сумку залишить на автостанції в камері схову, і попросила більше її не турбувати.
Новина про те, що Катерининого кавалера приїжджала якась жінка забирати, миттю облетіла містечко. І вже на вечір Олег прийшов до Каті з повинною. Жінка спершу й слухати його не хотіла, з хати виганяла, але ж кохання до Олега все ще жевріло у зраненому серці. Тому врешті жінка здалася. Наступного ранку вони пішли з Олегом знову подати заяву про одруження. Того ж таки дня Катя взялася за свою фігуру, хоча чоловік запевняв, що і такою любить наречену. А через місяць Катя стояла у весільному платі, така тендітна та щаслива, що всі гості чоловічої статі аж слинку ковтали. Ото гарну жінку Олег собі відхопив.